У цьому відео я спробую розповісти, наскільки потрібно слідкувати за тим, щоб напруга була правильна, а саме в даному випадку про синусоїду. Синусоїда, яка рівний синус, так, той, що є в розетці, він має бути такий самий і на інверторах, якщо ви підключаєте осушувач. І дуже часто поломкою осушувачів є по тій причині, що люди підключають до генератора. Бо більшість генераторів вони працюють нестабільно, наприклад, бензин то поступив, то не поступив, або нагрузка вища, менша, міняється частота, яка має бути 50, вона може там скакати від 40 до 60 Гц. Має бути стабільно 50. Тому в даному відео я вам покажу кілька інверторів, порівняння з розеткою, яка синусоїда, і саме цей синус має бути рівним, правильним, не як ромбик, не якийсь квадратний, тому що це дуже сильно впливає на роботу саме осушувачів повітря, двигунів загалом, компресорів і таке інше.
Перевіряємо зараз синусоїду в розетці, бачимо, вона є правильною. Саме така синусоїда має використовуватися для побутових пристроїв, як осушувач повітря, інші двигуни, які взагалі загалом чутливі до напруги.
Заміряємо синус на ось такому інверторі. На інверторі заявлено, що там синусоїда є правильною. І вона, можна побачити по осцилографу, справді є правильною, і цей інвертор годиться для підключення до чутливих приладів, такі як двигуни, ну або осушувачі повітря.
Автомобіль, який приїхав з Америки, і там, звичайно ж, напруга не 220 вольт, а 110. Було цікаво заміряти, і мені не вдалося нормально витягнути синусоїду, щось воно скаче, скаче. Тобто я розумію, що тут вона не є добра напруга, хоча, звичайно, її не можна використовувати для звичайних приладів, а такі як, наприклад, зарядки до телефона чи до ноутбука, які розраховані на напругу від 100 до 250 вольт, звичайно, приєднувати можна, вони потягнуться. Але бачимо, тут синус неправильний. Зараз я спробую ще довжину, тобто час змінити, подивимося, чи допоможе. Зараз я змінив час до 5 мілісекунд і ось таке відображається.
Ще було цікаво перевірити ось такий дешевий китайський інвертор Таталікен. На ньому зазначено, що 1600, але це я розумію, що це пікова, напевно, робоча потужність максимум 800 Вт. І зазначено чиста синусоїдна хвиля. І як ми бачимо, вона справді є гарною, гарна хвиля, рівненька. Тому цей прилад теж годиться для підключення чутливих електроприладів.